Щастя – це бути з природою, бачити її, говорити з нею, а ще примножувати її багатства. Справді, серце наповнюється невимовною радістю та любов'ю, коли дає життя маленькому деревцеві, посадивши його замість зрубаного. В урочищі Плевний потік, що на кордоні зі Словаччиною, озброївшись лопатами й відрами, письменники та журналісти разом з лісівниками Ужгородщини вирішили відзначити Всесвітній день лісу, висадивши саджанці ялини та ялиці. Тим самим долучилися й до всеукраїнської акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». До місця посадки добиралися автівками лісовою дорогою, яку Ужгородський лісгосп проклав за власні кошти.
У 2013 році тут побудована лісова дорога 1,5 кілометра. Тут 180-річне букове насадження, і ця дорога спроєктована ліспроектом, яка виведе на гору Плішка. І є узбіччя дороги, пів гектара, 50 сотин. Доступ до тих ялинок, які будуть вирощені, є прекрасний, і ґрунт унікальний. Прекрасна, значить, лісовий ґрунт, так. І рядом маємо лісовий розсадник, що не треба їх водити, переносити, все на одному місці. Я кажу, три в одному. І тут маємо, буде прекрасна куртинка новорічної ялинки.
Всього площа лісових розсадників в Ужгородському лісгоспі становить 4 гектари, де вирощується близько 300 тисяч сіянців із саджанців 40 видів дерев. На цій півгектарній площі Плевного потоку на висоті 650 метрів над рівнем моря планується висадити 2000 штук малих деревцят. А погожа весняна днина сприяла тому, що тут у День лісів було висаджено 500 саджанців ялини. Свою ялиночку на українсько-словацькому кордоні посадила і маленька Михайлинка. Скажи, будь ласка, з ким ти прийшла садити дерева?
З бабусею Галиною Малик.
А навіщо садять дерева?
Щоб гарно росли і було много кисню.
Добре, зараз пані Галина поділиться своїми враженнями.
Ми вже не вперше тут. Я вважаю, що це взагалі чудова традиція. Це виховує не лише таких маленьких дітей, але й великих виховує людей. Просто нагадує їм про те, що все на світі залежить від нас. Від того, що ми зробимо за своє життя, залежить майбутнє всього світу.
Не тільки Закарпаття і не тільки цього лісу, зокрема.
Вас можна часто побачити в таких акціях.
Так, я вже особисто тут втретє. Втретє в цьому лісництві, і для мене це завжди свято. А тим більше сьогодні ми приїхали привітати з десятиліттям. Тобто сьогодні багато свят зійшлося. І свято лісу, і свято поезії, і ще й день народження в нашого голови спілки. Тому ми сьогодні просто святкуємо в труді.
Василю Петровичу, бачимо, що ви своє день народження вирішили відзначити працею.
Спасибі, що згадали про цей день народження. Ну, але скажу так, що і наша обласна письменницька організація, і державне підприємство «Ужгородський лісгосп», працівники цього підприємства, ми не тільки давні друзі, але і колеги. Колеги по спільній роботі. От, десь вони нам допомагають, десь щось ми їм допомагаємо. І от сьогодні у День лісу, отаке гарне поєднання, Всесвітній день лісу і Всесвітній день поезії. От ми зібралися і от як справжні друзі, як справжні колеги, от сьогодні ми взялися до такої доброї справи, от садимо смереки. От у нашого поета Діянича Василя Івановича, на жаль, його вже нема давно, є такі рядки: «Люблю смереку не за вроду, а за постійність ту просту, що в люту спеку і в негоду вона в зеленому цвіту». І от ми би хотіли долучитися до того, щоб наші Карпати завжди були в цьому зеленому цвіту, в зеленому цвіту листя весняного, цвіту весняного, життя. От, і, мабуть, що є ще щось благородніше, аніж прилучитися до тої великої справи, щоб збереження лісу, відтворення лісу. От, і я тепер, коли ми так приходимо в ліс, розумію, наскільки ця тема для нас, письменників, вічна, наскільки вона болюча, наскільки вона актуальна. От пригадую, що які прекрасні твори про ліс залишив Іван Михайлович Чендей. Прекрасно Василь Юрійович Вовчок написав чудову повість «Про що гомонять дерева». Багато про ліс писав і Томчаній, і, ну, практично всі наші письменники старшого покоління. А ось теперішні, сучасні письменники, та кого б ми не взяли, Чендея, кажу, Кешелю, Ходанича, от, Дочинця, ну, прозаїків, поетів. Ну, а для поетів цей ліс завжди був джерелом натхнення.
Також не обійшли осторонь природоохоронну акцію науковці УжНУ та священнослужителі.
Закарпаття край лісу, і ясна річ, що ми всі вболіваємо за наш ліс, за нашу землю. І це дуже гарна, як на мене, акція, коли люди творчої професії допомагають лісництву. І ми сьогодні Насаджуємо маленькі ялиночки, котрі потім виростуть і будуть нас радувати при святах на Новому році.
І тепер ми прийшли на думку про Ейнштейна, який раз був у гостях у свого друга, музиканта, і він сказав, що говорили щось про Бога, і він почав заперечувати існування Бога, і один малий хлопчина того його друга підійшов, каже: «Я вам докажу, пан Ейнштейн, що Бог є». Він каже: «Ну давай, ну кажи, що ти хочеш?» Він узяв скрипку і почав грати. Тоді Ейнштейн сказав: «Бог мусить бути, бо хто би так дав тій дитині дар, щоб вона так грала прекрасно». Бог існує, коли людина дивиться на світ. І я радий, що можу прикластися до того, посадити дерево, яке ми називаємо легенями нашої планети, і можу прикластися до того, що колись в майбутньому, ну, власне, то є участь, учасником бути того, на творінні того Творця. То є надзвичайно для кожного християнина, і то є надзвичайно велика радість брати пряму участь у цьому.
Постійно у лісовідновленні бере участь генеральний консул Словаччини в Ужгороді Янка Бур'янова. Цієї весни пані Янка залучила до посадки лісу і свого чоловіка.
Ну, я дуже щаслива в такій хвилі, коли я можу
Для мене це велике щастя садити маленькі дерева. Це велика радість, бо дерево не лише дає життя людині, тварині, це символ всього живого на землі.
Життя деревка, і котре дає життя і
В той же час це маленьке створіння дає і мені багато позитивної енергії.
Бачу, що ви не тільки сама садите, а ще й залучаєте і свою сім'ю з чоловіком разом.
<laughs> Ну, обов'язково, ну як, ну, так же це велика приємність і для нього, але ми таку роботу дуже любимо.
По-особливому люблять ліс учні Кам'яницького шкільного лісництва, яке діє при Ужгородському лісгоспі. Юні лісівники доглядають за зеленим другом та ведуть спостереження, а про зникаючі види флори та фауни повідомляють науковцям УжНУ.
Я займаюся в шкільному лісництві вже 3 роки, і майже кожного року проходять дуже цікаві акції, такі різні конкурси. Зокрема, 2 роки назад ми зустрічалися з відомим орнітологом Олегом Луговим. Там ми дізналися багато корисної і цінної інформації про різних птахів, які живуть на Закарпатті. Також він нам порадив, що якщо ми побачимо якийсь рідкісний вид, щоб ми обов'язково подзвонили в університет і сказали йому, що тут, десь на цій місцевості, живуть такі птахи.
Скажи, будь ласка, от які ти птахи от бачила в лісі? От знаєш, які живуть в лісі?
Соловей. Зокрема, у нашій школі, на базі нашої школи живуть журавлі, лелеки на болотах і багато ще інших.
У лісі є багато рідкісних дерев, які, на жаль, знищуються.
Але я думаю, що це неправильно. Має бути, якщо знищили дерево, вони мають його відновити, посадити. Але так це робиться. Тепер ми висадили ялинки. Думаю,
А скільки ти за своє от таке ще там проживши мало, але скільки ти вже посадив дерев? Можеш порахувати?
Ну, було у мене вже п'ять акцій «Майбутнє лісу у твоїх руках». Я думаю, що десь 300 дерев буде.
А це, погодьтеся, вже ліс. Якщо ви ще не посадили жодного дерева, долучайтеся до акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Повірте, отримаєте від цього величезну насолоду. До речі, цьогоріч даній акції виповнюється 10 років. За минуле десятиліття лише Ужгородським лісгоспом посаджено більше мільйона дерев. Цієї весни лісгоспом також буде заліснено значну площу, в яку ввійдуть і ділянки, які постраждали від вітровалу.
Навесні, 15 травня минулого року, 70 тисяч метрів кубічних повалив вітер, значить, вітровальна буреломна, значить, деревина. І на цих, значить, ділянках ми тепер проводимо лісовідновлення. От як я говорив, що буде на площі 121 гектар. І буде висаджено біля 150 тисяч штук сіянців і саджанців цієї весни. Всесвітній день лісу – це початок акції, а завершення буде на, значить, охорона навколишнього середовища. То у слідуючому місяці, у квітні. І за цей час ще у нас буде дуже багато і роботи, і, значить, такої нашої планової, і разом з тим із запрошенням тих, хто хоче долучитися. До речі, ми вже цього року забезпечуємо наш район посадковим матеріалом. Біля 4 тисяч посадкового матеріалу, 35 видів, вже приготовлено для потреб сільських рад і, ну, і шкіл, садиків району. Уже частина їх забирає, беруть.
Немалі плани щодо цьогорічного лісовідновлення і в управління лісового господарства нашої області.
Управління лісового господарства в цьому році заплановано посадити 3100 гектарів лісу. Із них лісових культур це 1200 гектарів. Це в основному породи, якщо брати Рахівський, Тячівський район, це хвойні насадження, ялина, ялиця. Якщо брати Берегівщина, Виноградівщина, це дуб, ясінь, явор, більш наші закарпатські породи. Почато вже неділю назад посадка лісу, це в основних районах Виноградівщини і Берегівщини. Вже практично на 70% це низовинні райони, де посадка зроблена. Ну, і контроль, і організація, це остальна посадка, 1200 гектарів культур повинно посадити управління лісового господарства у весняний період.